Усім привіт! Ранкова кава з вами. Хочу сьогодні вам розказати про Пасху. Останнє моє відео в соціальних мережах набрало 200 тисяч переглядів стосовно Пасхи, що люди роблять на Пасху, який найбільший гріх. І що я бачу з коментарів, що люди дуже сильно захищають цей язичний культ і ритуал, який ніякого відношення з християнством взагалі не має. Оце фарбування яєць, паски на Великдень, як люди кажуть, ми робимо це. Біблія чітко пише, що хто недостойно це виконує, то багато хто хворіє і багато хто помирає. І хто не розуміє взагалі, що він робить, тому що Пасха наша, Ісус Христос, який закланий за нас, Він помирав за гріхи людей. І це дійсно духовне таке з'єднання з Богом. Тому, на превеликий жаль, те, що я спостерігаю, що на Пасху, крім Христос воскрес, воістину воскрес, абсолютно немає ніякого просвітництва саме в цьому духовному питанні. Тобто є невігластво. Всі думки людей, вони зайняті тим, що так, що ми будемо їсти, які зробити блюда, які нові паски, рецепти є, як саме пофарбувати яйця, можливо, якось красиво вже їх пофарбувати. Да? Тобто столи, я хочу накрити столи, просто ломитися столи з їжею, щось попити, погуляти, відпочити. Тобто ось так, нафарбувати яєць, посвятити якусь ковбаску, кров'янку. Хоча Біблія пише, не їжте крові, не можна їсти ту кров'янку взагалі, це якийсь сатанизм просто, це кров тварини, а в крові душа. І людина їсть і з'єднується просто з душею тварини. Ну, це настільки просто серйозно, тому що Ісус Христос, Він кров свою проливав за нас. І те, що треба людині зробити на цій землі, це відродитися духовно, це з'єднатися з Ісусом Христом, щоб оце Христос воскрес, воістину воскрес, воно дійсно стало нашою реальністю, тому що Пасха наша – це Ісус Христос, це перехід від смерті в життя, від проклятого життя в благословіння. І коли мені пишуть коментарі, та от Пилат не повірив, що Христос воскрес, тому яйце стало червоним, немає такого в Біблії. Це показує про те, що людина зовсім ні разу Біблію в своєму житті не читала. Але ви зайдете в православну церкву, чи ви католик, чи протестант, у нас же ж у всіх одна Біблія, однакова. І питання в тому, що вона не вивчається. Там прописана, яка Пасха, взагалі найперша Пасха, вона бере початок від єврейського народу. Це сама перша Пасха, яка була на цій землі. Це євреї, вони святкували перехід свій від рабства з єгипетського, коли Бог їх вивів, в благословене життя. І тоді вони помазали косяки дверей кров'ю тварини, і ця кров символізувала захист. Коли йшов ангел-губитель, він пройшов мимо, і ніхто не загинув з єврейських дітей. Господь їх вивів з єгипетського рабства, і в них відбувся перехід. Це найперша Пасха. В Новому Завіті ми бачимо вже це нове літочислення від Різдва Ісуса Христа. Нашою Пасхою став Ісус Христос. Він поніс всі прокляття і хвороби цього світу. І коли сьогодні я приймаю І в мене дійсно причастя до крові Ісуса Христа відбувається, коли я змінюю своє життя, в мене покаяння з виправленням, коли я вкушаю плоть Христа. Це Слово Боже, коли я кожен день вживаю, тоді зв'язок у мене є з Богом, і тоді губитель проходить мимо. Ми це дуже добре розуміємо, коли ми живемо під час війни. Нам потрібно, щоб губитель, щоб смерть, щоб прокляття, вони пройшли мимо нас. І для цього і прийшов Ісус, Він наша Пасха. А коли люди не розуміють це і з'єднують язичські культи і обряди родючості ось цього, коли паски ці випікають, яйця фарбують на Великдень, то це просто язичество, це сатанизм, він ніякого відношення до Ісуса не має. І Ісус каже, мені так набридли всі ці жертви, ви маєте омитися, очистити не вікна, двері помити, а очистити серця ваші, бо перестаньте пліткувати, сваритися, кричати, злитися, матюкатися, блудити. Змініть взагалі, очистіть, почистіть своє серце і душу, і кожного дня вивчайте Слово Боже, тому що Пасха мені треба кожен день. Це захист мій, Ісус Христос, який захищає, і ангел-губитель проходить мимо. І якщо люди недостойно це роблять, вони не розуміють і не розмірковують над тою жертвою, яку зробив Ісус Христос, а тільки Христос воскрес, воістину воскрес, і давайте пити і веселитися, то дійсно Біблія пише, що недостойно, то тоді люди і вмирають, і багато хворих, і багато помирає. Тому будьте обережні.